От пішов я город озирати. Там ніч, як день. Дивлюся: палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий. Як-то воно зробилося з калюжі такої таке диво? Отут крові пролито людської і без ножа. По тім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться. І дзиґарі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває. А на коні сидить охляп, у свиті — не свиті і без шапки. Якимсь листом голова повита. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить. А він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю, що на скелі наковано: Первому вторая. Таке диво наставила. Тепер же я знаю: це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало, так, мов я читаю історію України. Стою, замираю.